З нетерпінням чекали цієї програми ще з весни, коли було урядом анонсовано таку програму. Чотири дні назад ми вже отримали кошти по цій програмі. Не треба було звертатись нікуди в якісь організації або в якісь державні органи. Тому ми зробили це з дому, з свого смартфона.
Так, я вважаю, що це чудова можливість, чудова допомога батькам у підготовці до першого класу. Оскільки канцтовари ми трішки раніше придбали, то ми зосередились на одязі, на спортивній формі, на взутті шкільному, і це було дуже великою підтримкою.
Е, Для нас це як така підтримка в нелегкий час для батьків, які перший раз віддають дитину в перший клас. Е, Зібрати дитину в школу на даний час не є дешевим задоволенням, тому е, вирішила використати такий приємний бонус від держави.